Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Федорченко Олена Анатоліївна, і сьогодні ми поговоримо про дворогу матку та вагітність. Дворога матка – це вроджена аномалія розвитку матки, яка проходить під час ембріонального розвитку дитини. Зазвичай матка має грушоподібну форму і має одну порожнину. Іноді в процесі ембріогенезу плоду проходить таке формування, коли з'являються дві порожнини матки. Це може бути повне подвоєння або неповне подвоєння. Подвійна матка – це вирок. Як лікар-акушер-гінеколог з багаторічним стажем можу сказати одне: ні, не вирок. Такі жінки народжують і народжують досить успішно. Що потрібно знати про дворогу матку під час вагітності? Враховуючи те, що порожнина має аномальну форму, ці жінки ми розглядаємо як групи високого ризику по невиношуванню вагітності. І під час різних періодів вагітності можуть бути різні ускладнення. Це невиношування вагітності, неправильне розташування плоду або плаценти. Іноді жінки не знають про таку свою особливість, і діагностичним критерієм завжди являється ультразвукове дослідження органів малого тазу. І під час УЗД ми виявляємо те, що матка має таку особливу форму. Ведення вагітності. Лікарі-акушери-гінекологи завжди враховують таку особливість жінки. І враховуючи це, ми проводимо більш часті ультразвукові дослідження для того, щоб зрозуміти, як розташований плод, як розвивається плід, як розвивається плацента, де розташована плацента. А в більш великих термінах ми вже фіксуємо положення плоду і чи є якісь проблеми для народження. Іноді жінки, які мають дворогу матку, потребують госпіталізації до пологової, до стаціонару, для того, щоб визначитись, як народжувати і чи є можливість донашувати вагітність до терміну. Чи можливі пологи з дворогою маткою самостійні? Так, можливі, якщо це не повне подвоєння матки і розташування плоду дозволяє народитись дитинці без проблем. Але найчастіше жінки з такою аномалією потребують розродження шляхом кесаревого розтину. Але ж в кожному випадку з кожною жінкою процес розродження і метод розродження визначається індивідуально. В клініці професора Феськова ми маємо досвід ведення вагітності з такою аномалією. Тому дворога матка – це не вирок, це особливість жінки. І ми підходимо до кожної жінки індивідуально. Якщо відео було для вас корисним, ставте вподобайку та пишіть ваші питання в коментарях.